«Тривога!» – закричав один із агентів, дивлячись на екран, куди надходила інформація з Центру безпеки Лувру. «Велика галерея! Чоловічий туалет!» Фаш підскочив до Куле. «Де Ленгдон?» «І досі в туалеті», – Куле показав на червону цятку на екрані. Схоже, він розбив вікно. Куле знав, що далеко Ленгдон не втече, хоч правила пожежної безпеки в Парижі вимагали, щоб вікна в громадських будівлях, розташованих на висоті понад 15 метрів, можна було розбити в разі пожежі, вискакувати з вікна третього поверху Лувру було б самогубством. До того ж, із західного боку крила Денон немає ні дерев, ні трави, які пом'якшили удар. Просто під вікном туалету за якихось кілька футів від зовнішньої стіни площа карузель із двома смугами руху. «О Боже!» – вигукнув Куле, не відводячи очей від екрана. «Ленгдон стоїть у вікні!» Але Фаш уже не сидів на місці. Вихопивши з кобури револьвер, капітан